Найвідоміші мелодії світових класиків, шедеври українських композиторів та навіть фольклорні мотиви народних пісень. Композиції різні, та їх звучання направлено на одне – допомогти людям зцілитися та оновитися. Адже музика здатна впливати на фізичний стан людини рівноцінно вибухам.
Невеличка замальовка про Україну, про нашу рідну країну, як ми жили, що сталося і як ми будемо жити. Ми переможемо і будемо жити. Всім нам необхідне психологічне відновлення, щоб не було постстресового емоційного вигорання. І саме арт-терапія, а більш конкретно музика, музична терапія, вона є конче необхідною.
Над репертуаром концерту, відіграного в Ірпені, разом з музикантами працювали психологи. Вони розповідають ірпінцям, які пережили активні бойові дії та окупацію, музика зможе допомогти опанувати та трансформувати емоції, пов'язані з війною.
В когось досі залишилися моменти, про які згадувати складно. Да? Тобто на рівні так спогадів, на рівні думками ми їх можемо на них і не концентруватися, і навіть уникати цих спогадів. Але в чомусь якусь емоцію може підняти музика. І якщо ми її відчуємо, а потім конвертуємо в більш спокійний режим, то це і буде одним із інструментів, який допоможе зняти накопичене напруження.
Концерт «Просто неба» влаштували за підтримки поліції охорони Київщини і присвятили тим, хто щоденно дбає про наш правопорядок та спокій.
Цей виступ оркестру, він присвячений саме Дню Національної поліції України, тим, хто вірний присязі, відданий українському народу, тим, хто загинув під час виконання своїх службових обов'язків, тим, хто втратив свою сім'ю, рідних, близьких. Тому саме в сьогоднішній день, День Національної поліції, ми вирішили вийти на вулиці міста Ірпінь для того, щоб люди побачили, що поліція поряд. Сьогодні ми як ніколи стали ще ближче до людей і саме пліч-опліч з українцями вносимо вклад в перемогу.
Ірпінці з захватом слухали оркестр та заповнювали анкети про зміни внутрішнього стану під час композицій. Це опитування потім використають для наукових досліджень психологи.
Класична музика – це взагалі, вона оновлює дух, воскрешає тебе до позитивного, до життя. Я пройшла цей тест, який нам роздавали, психологічне анкетування, і я вже, навіть не закінчивши концерт, можу сказати, як моя душа відродилася, воскресла. Тому я вже позитивний відгук можу сказати про це.
Окрім Ірпеня, подібні сеанси музикотерапії планують провести і на інших територіях Київщини, постраждалих від російської агресії. Юлія Махових, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».